Я рада вас вітати. Зараз у нас заняття із звукової культури мовлення. Тож я запрошую на заняття і ваших батьків. Тож беріть з собою гарний настрій, будьте уважними та зосередженими. Дітки, до нас в гості сьогодні завітав хлопчик, а звати його Сашко. А що це він приніс нам? Хто знає? Ви впізнали, що це за предмет? Так, це насос. Повторіть, дітки, насос. Сашко хоче розказати нам казочку про насос. Послухаймо. У гаражі в тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже-дуже потрібним, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив із татом. Іноді тато діставав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос від радості свистів. С, с, с. Дітки, вам сподобалася казка, яку вам розказав Сашко про насос? А скажіть, де живе насос? Насос живе в гаражі у тата, правильно. А для чого тато діставав насос з машини? Тато діставав насос, щоб накачувати шини. А який звук виходив у насоса, коли він накачував шини? С, с. Правильно, дітки, пісня насоса – це звук С. Ми з вами сьогодні будемо вчитися вимовляти цей звук. Але спочатку ми зробимо артикуляційні вправи. Перша вправа – парканчик. Посміхніться, щоб було видно верхні та нижні зубки. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик.
Зробіть кілька разів. Все виходить у вас? Молодці. Наступна вправа – лопатка. Відкрийте ротик та покладіть свій язичок на нижню губу. Широким я язик зроблю, на нижню губку покладу. Широка вийшла і плоска моя лопатка з язика. Все вийшло, молодці. І остання вправа – годинник. Ротик відкрийте, висуньте язичок. І треба рухати ним вліво-вправо. Годинник був з маятником, котрий рухався із боку в бік. Вліво, вправо, вліво, вправо. Все вийшло у вас, дітки. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами будемо вчитися вимовляти звук С, пісню насоса. Візьміть дзеркало, покладіть перед собою, щоб вимовити звук С. Наш ротик відкритий, ніби посміхається. Верхні та нижні зубки смикаються. Вимовляємо звук С. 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 А що ми чуємо? Свист чуємо. А тепер тихіше вимовляйте. С, С, С. А тепер голосно. С, С, С. Дітки, а ми можемо довго-довго тягнути і співати цей звук? Ні, не можемо. Ми його тільки чуємо та вимовляємо. Дітки, ім'я нашого гостя Сашка починається на звук С. С. Сашко. І в слові насос теж заховався звук С. Насос. А Сашко хоче дізнатися, в яких ще словах живе звук С. Допоможемо йому? Подивіться на картинку. Вам знайомі ці предмети? Називаємо їх. С. Сир. С. Слон. С. Сонце. С. Свиня. С. Слива. С. Собака.
С. Самокат, С. Сорока, С. Санчата, С. Сова. Дітки, я пропоную вам послухати чистомовку зі звуком С. Будьте уважні. Са, са, са. У кімнаті оса. Со, со, со. Від машини колесо. Ас, ас, ас. Купили ананас. Ос, ос, ос. Гавкає пес Барбос. В цій чистомовці також є слова, в яких заховався звук С. Оса, колесо, ананас, пес, барбос. Дітки, а тепер разом зі мною повторюємо цю чистомовку. Са, са, са. У кімнаті оса. Со, со, со. Від машини колесо. Ас, ас, ас. Купили ананас. Ос, ос, ос. Гавкає пес Барбос. Все вийшло у вас. Молодці. Так з яким же звуком ми сьогодні з вами познайомилися на занятті? Зі звуком С. А звук С – це чия пісенька? Це пісня насоса. А як насос свистів? С, С, С. Правильно. А ви запам'ятали слова, в яких живе звук С? Назвіть їх. Сир, слон, сонце, сова, самокат, сорока, собака, слива, свиня, санчата, Сашко. Правильно. Дітки, а ви були уважними на занятті? Ну, звичайно, уважними, зосередженими. Ви розумнички, ви молодці. Поплескайте собі в долоні.
Нам з вами вже час прощатися і прощатися з Сашком. Тож до побачення, до зустрічі на наступному занятті.